Привіт, я Олексій, і в компанії Kärcher я вже 5 років. І зараз я є менеджером з продажів професійної техніки Kärcher та супроводжую великі угоди з вагомими гравцями ринку. Це справжній виклик і безмежна можливість впливати на результативність компанії. Те, що мене найбільш мотивує, це можливість досліджувати та підбирати рішення прибирання для різних підприємств та робити їх бізнес ще ефективнішим. Працювати в Керхері – це вау! А ти готовий приєднатися до нас?
Привіт, я Олександр, я адміністратор Керхер-центру Вінниця.
Привіт! Я Оля, адміністратор Керхер-центру Житомир. Навіть при географічному роз'єднанні наших магазинів ми відчуваємо єдність команди. У нашому магазині завжди відчувається енергія та позитивна атмосфера.
Ми творимо, обмінюємося ідеями та постійно розвиваємо свої навички.
Тут ми не обмежуємося лише продажами продукції Kärcher.
А також передаємо нашу любов до бренду клієнтам.
Тут ти не просто працюєш, але й розвиваєшся як професіонал. Це справді вражає. Вау!
Привіт! Мене звати Андрій, і я сервісний інженер у компанії Kärcher. У цій захоплюючій мегакоманді я вже понад 3 роки. Починаючи свій шлях на цій посаді, я не міг уявити, наскільки захопливою та динамічною буде моя робота. Протягом цих 3 років я проїхав понад 200 тисяч кілометрів, обслуговуючи сотні задоволених клієнтів та отримуючи тисячі щирих усмішок від вдячних користувачів нашої техніки.
Привіт! Я Артем, і я вже 3 роки працюю в цій неймовірній компанії. І мене називають не просто тренером, а бренд-амбасадором Kärcher. Чому це так круто? Працюючи в академії Kärcher, ти отримуєш унікальну можливість ділитися своїми знаннями з іншими. Тут немає місця рутині, адже кожен продукт – це окремий етап у розвитку технологій для чистоти, яким ти можеш навчити інших. Це не просто робота, а можливість перетворити своє захоплення в цілу місію – закохати людей у продукцію Kärcher.
Привіт, я Віка. Із Kärcher я нерозлучна більше 5 років. Коли я прийшла на позицію асистента відділу, то ніколи б не могла подумати, що попереду на мене чекає така шалена пригода. Зараз я продакт-менеджер з професійної техніки Kärcher, і цікавих проєктів у мене надзвичайно багато. Саме завдяки Kärcher моє професійне життя стало таким насиченим, і я відкрила в собі багато талантів, про які раніше і не здогадувалася.
Привіт, я Анна. Я працюю в компанії Kärcher більше 6 років в департаменті логістики та обробки замовлень. Робота у відділі дозволяє мені розвиватись професійно, здобувати нові навички та відчувати велику відповідальність за результат своєї роботи, що мене мотивує кожен день. Kärcher – це місце, де ти відчуваєш себе важливим та ефективним. І це вражає.
Привіт, я Іра, і я вже 3 роки працюю разом з Kärcher. Моя посада – менеджер з онлайн-продажів, і я хочу поділитися своїми вау-враженнями. Я абсолютно насолоджуюсь нашою робочою атмосферою. Крутий та веселий колектив завжди підтримує та допомагає залишатися в робочому тонусі. Завдяки тому, що компанія створює дуже комфортні умови для роботи, я відчуваю себе впевнено та на своєму місці.
Привіт, я Руслан, і я працюю в компанії Kärcher вже понад 12 років. Мій шлях розпочинався як представник компанії у гіпермаркеті «Епіцентр» у місті Кривий Ріг. Постійна підтримка, надихаючий колектив – це все сприяло моєму особистісному та кар'єрному росту. Наша команда завжди шукає нестандартні рішення. У нас працюють багато професіоналів, готових ділитися своїми знаннями та досвідом. Kärcher завжди відкритий для енергійних, вмотивованих людей, які не бояться змін, прагнуть навчатися, розвиватися, бути завжди на крок попереду та працювати в сімейній компанії з визначною історією.